Доброго вечора, ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось такі цікаві ключнички у мене вийшли з невеличких соснових заготовочок. Спочатку я думала з них зробити підставки під гаряче, але вирішила, що ключниця – це більш таки актуальне. Обпалюємо ці заготовочки за допомогою газової горілки. Сосна дуже добре обпалюється, там вигорають м'які волокна, а залишаються тверді. Далі брашую це все металічною щіткою. М'які волокна вибираються і лишається ось такий чудовий візерунок. З усіх боків, де обпалено, я гарненько вибираю щіткою до тої пори, до якої вважаю за потрібне. Ось цю дощечку я вже пробувала щось з нею робити, навіть от олівцем намалювала кружечок, але не склалося в мене з тим, що я мала робити. Я навіть, бачите, її тут трішечки підґрунтувала білою фарбою. Але вирішила її переробити під лавандовий колір. Є у мене ось така на водній основі такий вінтажний розчин лавандового кольору. Він, ця штука, вона додає такої деревині, як би мовити, старого вигляду. Не обов'язково такого зовсім лавандового кольору, воно навіть до сірого трішечки йде. Тобто наносити її потрібно на деревину і ганчірочкою потім витирати залишки. І наносимо до декілька разів, тобто до того стану, який ви хочете бачити на цій деревині. У мене тут я два рази наносила, витирала ганчірочкою сухою, де-не-де вологою, і з двох боків я так нанесла цю, е, цей е, розчин. Далі, звісно, це все висушується. І тут я вирішила використати, тут трошечки вишкурила, вирішила я тут використати ось таку вінтажну серветочку. Це якби така поштова, як конвертик, не конвертик.
листівка така імітація. Я її на акриловий лак навіть під низ не давала білу ґрунтовку. А так на ось цей лавандовий колір я так її і придекупажила. Гарненько я е, пензликом пройшлася по цій серветці, щоб вона зайшла у всі ось ці виямочки. Вишкурюю залишки, ще раз лакую і висушую. Далі сухим пензлем, чорною фарбою проходжуся по всіх ось цих верхушечках цього брашу, виділяючи ці, ці верхушки. І вони тоді дуже гарно виділяються і такий мають цікавий вигляд. Тобто ми бачимо нашу деревинку. І по боковиночках теж проходжуся цією фарбою і з тильної сторони теж проходжуся де-не-де по краєчках. Ось так виділяю ці, виділяю ці верхушечки. От. Далі знов це все, звісно, лакуємо і сушимо. Не забуваємо, що ми кожен етап лакуємо і сушимо. Ось такий результат поки що проміжний. Далі є у мене ось такі трафарети. Вирішила я їх використати. Ось тут зверху такий, як ніби штамп почтовий. Ось так я його тут зверху зробила, а тут в мене такий трафаретик, як поштова листівочка, конвертичок. Тут Ейфелева вежа і марки. Я вирішила сюди додати цю вежу, два сердечка. Все це поки що роблю чорною фарбою. Ось так. Далі я знову після просушки беру цей самий трафаретик, так само його накладаю зверху і проходжуся тепер уже шпаклівочкою. Це в мене коричнева шпаклівочка вже залишки, вона тут дуже гарно виглядає. З-під низу тут просвічує чорне і має такий вінтажний вигляд. Сушим, лакуємо. На тильну сторону у мене є ось такий саморобний трафарет. Як робити такі трафарети, у мене є окреме відео. Запрошую до перегляду. І цією самою шпаклівочкою я наношу цей напис.
От. Тут же зразу підчищаємо цей трафаретик. Далі ще й у мене такий трафарет з такими е, горошинами. І я вирішила ще по кругу додати ось ці е, горошинки. Вони тут різного розміру, і в такому хаотичному порядку я їх тут додаю на цю тильну сторону своєї ключнички. Знову це все просушуємо і, звісно ж, лакуємо. Трафаретик вичищаємо і вимиваємо. Після просушечки знов я беру цей самий трафаретик і вже по цій шпаклівці прохожуся сухим пензлем чорною фарбою, так, щоб не зовсім закрити цю шпаклівку, а щоб вона де-не-де просвічувала. Тобто додаємо цьому всьому такого ж вінтажного вигляду, як і на лицьовій частинці. І так само по верхушкам прохожуся цих е, горошинок. От. Ось так це виглядає. Тут я ще раз пройшлася по цій марочці. Тепер та ключничка моя має ось такий вигляд. Знову лакуємо, сушимо. Далі е, своїм цим дремелем таким невеличким я роблю дірочки для того, щоб причепити сюди підвісочку. От, і крючечок на цю ключничку. Ось так. Тут прикручую два крючечки у мене тут планується. Роблю дірочку і просто вкручую туди ці крючечки. Ось так. Вони прекрасно туди входять. Дуже мені подобається цей дрімільочок. Ось тут я далі підкручую викруточкою цей шурупчик, і моя ключничка готова. Можна використовувати як і для ключиків, і на кухні для якихось прихваточок невеличких. Тобто така у мене вийшла вінтажна універсальна ключничка чи вішачок. Ось так це все виглядає з усіх боків. Цікава робота, сподобалась мені серветочкою по брашу працювати. Сподіваюся, що зможу я повторити цей досвід. Слідуюча робота — це так само у мене брашована ця дощечка. Я взяла ось таку декупажну карту весняну.
Тут я хотіла, щоб там типу квіти на столику по типу, хотіла, щоб оцей столик мені пішов на оце широке, широку частинку цієї дощечки. Змочила я цю карту водичкою, приміряла, де має бути цей столик, і відмітила олівцем. Далі, щоб ця, щоб не ґрунтувати цю дощечку, я пройшлася білою акриловою фарбою по самій цій декупажній картці. Карті добре висушила. Тепер беру лак, лакую карту, лакую дощечку, і цю карту я буду вживляти в цей браш. Ось тут, де олівцем підмічено, я якраз попала на, на цей широку частинку. Звісно, беру файличок чи целофанчик, шпательочок і дуже добре втискаю цю декупажну карту у всі свої ось ці виямочки. Ще раз прохожуся ганчірочкою чистенькою, вдавлюю це все в серединку, змочую. Суд, ніч вона у мене просихала. Далі змочуємо пальчики водичкою і знімаємо верхній шар паперу. Стараємося терти це все без фанатизму, але тут я, як би це сказати, намірено зробила де-не-де такі потертості от всерединці, на цих верхушечках, на краєчках, бо я планую тут зробити такий, як би мовити, трішечки, як то грубо кажучи, обшарпаний вигляд в цієї декупажної карти. Тобто дати такий трошечки наліт старовини. Ось. Кожен раз змочуємо пальчики, і ось такий результат у мене вийшов. Ще раз прохожуся вологою рукою, де-не-де, дивлюся, де воно мені там ще є ці катишки. І пройшлася лаком. Далі я вирішила тильну сторону цієї ключнички пройтися по тильній стороні водною морилкою. Це у мене горіхова, горіховий колір. І три рази я проходилася, щоб додати такого кольору, який мені потрібен. Тому що водна морилочка, вона такий має, за один раз має трохи бліденький колір. Тобто я з проміжною просушкою три рази проходилася по цій тильній стороні і по боковиночках. Далі я вирішила ще наждачним папером, роздивившись добре цю свою роздруковочку, ось так її пошарпати по цих виямочках, де є у мене ці брашовані виямки. Я вирішила забрати ось цей круг такий чіткий і забираю його за допомогою ось цього наждачного паперу, скручую його навпіл і цим кінчиком я вибираю цей папір звідти, там, де вважаю за потрібне. Тобто додаю ось такого обшарпаного вигляду. І зверху ще проходжуся такою абразивною губочкою. І ось такий результат я маю. Далі я це все лакую, звісно ж, і просушую. За допомогою ось такого трафарета і цієї коричневої шпаклівочки я нанесла такий візерунок на тильну сторону своєї ключниці. Просушила, полакувала і сухим пензлем чорною фарбою пройшлася по верхушках цієї шпаклівки. Тобто виділила, виділила цю, цей рельєф, який у мене вийшов. Так, цим самим пензликом, цим, цією самою е, чорною фарбою, так само я пройшлася і по боковиночках цієї дощечки, цієї ключнички, ось так, по краєчках. І так само пройшлася тут по цих верхушках, там, де у мене є ця декупажна карта. Тут вони, бачите, такі якби біленькі, але я їх виділила чорним, щоб ми бачили, що це все-таки верхушки цих, цієї деревиночки.
І воно тоді має такий більш <clears throat> чіткий і все-таки, мені здається, що більш такий вінтажний вигляд. Ось так це в даний момент виглядає. Знову, звісно, це все лакуємо і сушимо. Далі античною бронзою я ще прохожуся по тильній стороні, по цій шпаклівочці, по цьому візерунку, який я робила, і по боковиночках прохожуся так само, і на передній частинці це ж теж прохожуся по кругу, по цій, <clears throat> повністю по цій ось тут роботі по кругу і трішечки по цих верхушках ще прохожуся. І тепер вона вже має такий остаточний вигляд, який мені подобається. Далі, так само за допомогою цього свого дрімельочка я буду вкручувати сюди підвісочку. Робимо дірочки шурупчиком, викруточкою, прикручую підвісочку, і на цей раз я ось буду брати тут один крючечок і просто його буду вкручувати в товщину цієї ключнички. Не зверху по цій ключниці, а ось вниз оцю товщину виміряю, де він в мене має бути, цей крючечок, і роблю там дірочку і вкручую його. Прекрасно він туди вкручується. От, і тепер такий остаточний вигляд буде мати моя ключничка або вішачок. Тобто тут уже треба дивитися, що кому потрібно. Ось такі дві ключниці вішачка вінтажні у мене вийшли. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на наші славні З С У, підтримуємо наших хлопців разом до перемоги. Слава Україні!